Давай зробимо карбоксітерапію разом. Привіт! Мене звати Івана Росіцька, я косметологиня бренду Sue. І у цьому відео я покажу тобі, як легко та максимально результативно провести свою першу процедуру карбокситерапії.
Спершу очисти та протонізуй шкіру своїми доглядовими засобами. Зачекай, щоб шкіра була повністю суха. Кислоти потрібно наносити на суху поверхню, бо це подразнювальні активи. Переходь до нанесення кроку один. Рухайся від периферії до центру, бо там більш чутливі ділянки і буде достатньо залишків із кісточки. При нанесенні може відчуватися легке поколювання. Це норма. Залиш крок один на три-п'ять хвилин. За цей час можеш просто порелаксувати, почитати книжку чи, як я, заповнити щоденник вдячності. Через три-п'ять хвилин готуємося до кроку два. Спершу підготуй тканинну маску-таблетку. Її потрібно занурити у ємність з водою, і вона розкриється. Перед використанням добре відіжми від води.
Не змиваючи крок один, нанеси на обличчя крок два. Він містить натрій карбонат, тому виникне реакція з кислотами, з'являться маленькі бульбашки, печіння може бути сильнішим, проте швидко зникне. Можливе також почервоніння. Це все норма. Одразу наклади тканинну маску і йди відпочивати ще на п'ять-десять хвилин. Зніми маску, змий все прохолодною водою, знову протонізуй і нанеси заспокійливий крем-флюїд з кроку три. Використовуй флюїд щовечора замість нічного крему протягом усього курсу. Уже після першої процедури ти помітиш, яка шкіра ніжна на дотик і сяє зсередини. Обов'язково доторкнись і покайфуй.
Роби процедуру карбокситерапії протягом двох місяців, один раз на тиждень щовечора. Обов'язково після процедури зранку використовуй ес пе еф захист, тому що шкіра після пілінгу стає фоточутливою і схильна до пігментації. А якщо ти хочеш щотижня отримувати нагадування про процедуру, відчути підтримку дівчат, які теж проходять курс, і задавати мені будь-які запитання протягом курсу, долучайся до нашого ком'юніті чату в Телеграмі, посилання я залишу під відео. Дякую за перегляд і нехай у тебе обов'язково пройде все легко.